Всіх вітаю! Детальний огляд чергової посилки з рослинками від відомої дендроферми Бережнюк. Якщо ви є в Інстаграм, то напевно ви не раз бачили рекламу цього розплідника. Замовлення робиться на сайті, потім необхідно внести аванс через спеціальну форму, підтвердити цей платіж. Я замовляла сезонні рослини в контейнері, але все одно прийшлось почекати. Доставка новою поштою такої коробки обійшлась мені в сто п'ятдесят гривень. Я її вже відкрила і давайте дивитись на саме пакування рослин та як вони виглядають. Пакування насправді не саме дбайливе, яке я бачила, але рослини цілі і це головне. Хоча трішки пом'ялись горщики та висипалась земля. Бачите, на дні упаковки є накладна, і одразу відмічу, що ще я замовляла верес, але мені його не поклали і також не повідомили, що його не буде, і не давали ніякої заміни. Отож, вересу немає, і за упаковку моєї посилки з мене ще зняли двадцять одну гривню. Це барбарис, сорт Багателі, заявлений як дворічний саджанець на сайті. Це повільно зростаючий сорт, максимальна висота у дорослому віці п'ятдесят сантиметрів. Сам саджанець не більше сірникової коробки. Можливо, потрібно його брати у більш дорослому віці. Хоста Мінутмен, контейнер пе дев'ять, ціна сімдесят п'ять гривень. Хоста виглядає досить гарно і ось в порівнянні з барбарисом. Хоча дівчата мені писали, що цей барбарис у них у дворічному віці трішки більший. Можливо, це залежить від умов вирощування. Гейхера у горщику це два, її ціна дев'яносто п'ять гривень. В Інстаграм показувала більш великі кущі, мій кущ менший набагато, але головне, що рослинка жива та відповідає сорту. І в цілому ось так виглядають контейнерні рослини, які я замовляла у Бережнюків. Вони живі та відповідають своєму сорту. Замовляла і саджанець троянди, корінь нормальний, але на пагонах є віск, і мені це не подобається. Бачите, де він погано знявся, там на сонці згоріли пагони. Є бруньки, троянда жива, побачимо, що буде весною. Отож, що можу сказати? Моє враження неоднозначне. Є певні моменти, які мені не сподобались, але в цілому рослини приїхали живі та відповідні до сорту. Напевне, зроблю ще одне замовлення, щоб точно визначитися з цим магазином. А всім я бажаю гарного, мирного дня та дякую за лайки і підписку.